Леся Українка. Метелик. Бідний нічний сірий метелик сидів у темному вогкому льоху за бочкою з капустою. Сидів він сумно, стуливши свої темні крильця. Так смутно йому було, і дарма, що не був він там самотнім. Мав таки сусіда. Сусід той був Лилик. Да з того сусідства невелика була користь для метелика, бо Лилик не любив світла. Правда, тут у льоху те світло не дуже докучало, а все-таки часами дехто надходив зо свічкою, навіть часом і над бочкою нахилявся, набираючи капусти. І се було дуже прикро Лиликові. Коли б сила, він би те світло крилами згасив навіки. Метелик на своїм недовгім віку ще не бачив світла. Душею тільки чув він, що десь то є сторона краща, ясніша, ніж його рідний льох. Бо часом з малого віконця, що було в льоху, падав блідесенький промінь. Та не міг метелик розібрати, що то воно таке, теє світло, і яке воно повинно бути. У темному куточку промінець той був ледве примітний, тоненький, як ниточка, та блідий, мов погляд недужої дитини. А летіти шукати того світла метелик не мав відваги і сили. Хто знає, може, наш метелик так і вік свій короткий звікував би у темряві самотній, та інша доля судилася йому. І якось прийшла служниця по капусту до льоху та поставила свічку долі якраз навпроти метелика. Боже, яким величним, блискучим та повабним здалося метеликові теє світло. Він захотів кинутися на світло, але служниця в ту хвилину забрала світло і подалася геть з льоху. Не втерпів метелик, забув своє безсилля, забув свою несвідомість. Світло, світло! І полинув за ним. Лилик тільки свиснув йому услід, а потім заліз ще далі за бочку та й заснув. Нічого йому ніколи не снилося. А метелик полетів та й полетів за тою свічкою, та так швидко, скільки сили було в його бідних крильцятах.
Аж ось він опинився у великій кімнаті. Там за столом сиділо велике товариство, а на столі була ясна, ясна лампа. Метелик аж оторопів від того блискучого проміння і безсильним впав на стіл, тріпочучи крильцями. Дехто з товариства хотів його зігнати з стола, але він, опам'ятавши, знов зірвався і почав кружляти над лампою. Хотів він бачити якнайближче це ясне сонце, яким йому здавалася лампа. Чи думав же він, що там життя стратить? Хто бачить смерть у сяйві? Метелик летить все ближче до згубливого світла. Ох, то ж його згуба! І от метелик влетів у самий поломінь. Трісь! Оте ж йому й смерть. Лампа спалахнула, а далі знов почала горіти з такою самою ясністю, як і перша. Дурне сотворіння, мовив дехто з товариства, і хто велів йому летіти на вогонь? І женуть його так ні, так і лізе. Дурному дурна смерть, дурному дурна смерть, дурному дурна смерть. Дурному дурна смерть? Хіба ви теж так вважаєте? А чи розумніша була б його смерть, якби він навіки заснув у темнім льоху? Те світло спалило його. Але він рвався на простір. Він шукав світла, а шлях до світла не буває простим. Василь Симоненко. Пророцтво 17-го. Гранітні обеліски, як медузи, повзли, повзли і вибилися з сил. На цвинтарі розстріляних ілюзій уже немає місця для могил. Мільярди вір зариті у чорнозем, мільярди щасть розвіяні у прах. Душа горить, палає лютий розум, і ненависть регоче на вітрах. Коли б усі одурені прозріли, коли б усі убиті ожили, то небо від прокльонів посиріле, напевно б репнуло від сорому й хули.
Тремтіть, убивці, думайте, лакузи. Життя не наліза на ваш копил. Ви чуєте? На цвинтарі ілюзій уже немає місця для могил. Уже народ одна суцільна рана, уже від крові хижіє земля, і кожного катюгу і тирана уже чекає зсукана петля. Розтерзані, зацьковані, убиті підводяться і йдуть чинити суд. І їх прокльони злі несамовиті впадуть на душі плісняві і ситі. І загойдають дерева на вітті апостолів злочинства і облуд.